У котиків нова іграшка. Це корм замовляємо там в одному місці. І зробили такий подарунок нам. Щоб котики гралися. <laughs> Вон як чудово виходить.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Трішки вибачаюся, сьогодні буде відео з таким голосовим ефектом. <laughs> Не знаю, що, звідки взялося, десь якогось віруснячка підцепив, горло щось болить, <clears throat> кашляю. Ну, тобто, десь щось <laughs> підхватив. Як бачите, знаходимось біля гранулятора. Нарешті дійшли руки в мене до цієї справи. Тож сьогодні будемо притирати матрицю і запускати це все діло в роботу. Тому що для того, щоб робити гранули, у нас в господарстві все для цього є. Охолоджувач, гранулятор, сировина, все. Тож <laughs> зволікати вже більше нікуди. Так що запускаємо весь цей процес в дію і розпочинаємо виготовлення корму для кроликів власного виробництва в своєму господарстві. І сподіваємося, що все буде добре і нам ця справа <laughs> вдасться, тому що ніколи я цього не робив, ніколи не працював з гранулятором, ніколи я не працював з сировиною. Ну, я маю на увазі, що потрібно відповідна волога, все це діло потрібно, так скажемо, набити трішки руку. Ну тож, тож і займемося всім цим ділом, і потихеньку, я думаю, все у нас вийде. Розпочав роботу з нашим молодим хрячком, з нашим Арні. Це кантор. Ось має вже такі розміри. Йому шість з половиною місяців. Тобто проводимо зараз вакцинацію від парвовіруса і розпочинаємо працювати і привчати його до фантома, до чучела. Зараз моя задача привчити його, щоб він ходив на чучело і щоб в подальшому ми відбирали сім'я від цього хрячка і використовувати будемо його в своєму господарстві, ну і також трішки реалізовувати. Наш Тімончик працює, все чудово. Відбираємо в нього щотижня сім'я.
Так що цей хрячок у нас в роботі. Ну а зараз займаємося ми з нашим Арні. Це процес нелегкий. Кожний хрячок – це індивідуальність. Кожний поводить себе по-іншому з фантомчиком. Тобто деякі хряки, бувало у мене так, що з першого разу йдуть, особливо коли знаходяться поруч біля ось дорослого хряка і бачать, як це відбувається, що, що робиться, що потрібно робити. Ну, Арні поки що, поки що цікавиться, винюхує, кусає, чухається. Ну, але, але чекаємо від нього більш резуль... результативних моментів. Так що, я думаю, все буде добре. Будемо працювати над цим питанням. Старичок наш трішки кипішує <laughs> при вигляді фантома. Він знає, що з цим ділом робити. Каже: малий, що ти чекаєш? Давай. Він думає, що, що це йому зараз перепаде. Але ні. Будемо працювати з нашим Арні. Головне в цій справі витримка і терпіння. Потрібно так зробити, щоб хрячок не боявся фантома і щоб він йому не набрид. Тобто, ось я поставив, він як щось нове розпочинає цікавитись. Цікавитись, і тримаю я фантомчик біля нього до тих пір, поки він цікавиться ним. Як тільки я бачу, що зацікавленість пропадає, він все, йде займатися своїми справами, все, забираємо і на сьогодні досить. Тобто спробуємо через день, через два. І таким чином треба цю справу як? Намагатися робити часто, але так, щоб він розумів, що від нього хочуть, він постійно повинен бути зацікавлений. Ви повинні знаходитися з іншої сторони фантома, хрячок з іншої, і ви повинні його постійно, е, як сказати, приводити в тонус. Він постійно повинен бути зацікавлений вами, фантомом. Коли це відбувається, тоді все це вірно. Якщо тільки він не цікавиться, все.
Досить.
Чорнобривці наші почули, що я на них жаліюся. <laughs> Все, розпочався процес бутонізації і викидають квітки. Все чудово. Це просто інший сорт, напевно, що, який відрізняється від он того, що в нас ось пару кущиків такого, він раніше квітне, менший має зріст, ну тобто просто інший сорт. Все. А тут у нас процес розпочався. Ось. Купа бутонів уже. Дуже-дуже багато викинули бутонів і розпочинають квітнути. Так що, я думаю, через пару днів буде чудова вже картина тут, коли повністю розквітнуть, буде те, те, що ми очікували. Виноградничок наш також має непоганий вигляд. Якщо чесно, думав, що нічого з цього не вийде. Але, ось як бачите, все чудово. В цьому році, я думаю, що достатньо вигнала лоза зелену масу. Тепер чекаємо, щоб це все діло достигло. І на слідуючий рік вже будемо тут натягувати, получається, шпалеру і далі рухатися в цьому напрямку. Середній ряд е, висаджували е, найраніше, тож він і найкращий. Там трішки гірший, а ось тут, який знаходиться біля гарбуза, ще є один ряд, його не сильно видно. З-за гарбуза ось он корчик, і ще, ну той кращий. А все-таки гарбуз дає свою негативне, своє негативне втручання у весь цей процес. Пригнічує він ріст виноградику. Ось кущик також. Ну нічого, я думаю, що на слідуючий рік він піде. Головне, щоб він зиму добре переніс. Все це діло ми прикопаємо, як потрібно, щоб морози не дістали до нього. І я думаю, на весну Все це буде добре себе почувати. І розпочнеться новий процес відновлення. І будемо формувати кущі. Тож справ тут на слідуючий рік немало. І буде над чим попрацювати. З картопелькою також справи потихеньку рухаються. Не дуже швидко, ну але рухаються уже он аж де. На якій відстані відійшли від краю. Того разу були ось тут, поруч, а зараз практично вже в кінці. Ну, але ще є, ще є ось там кусочок залишився ще і в іншому місці. Ще потрібно трішки попрацювати. Чергова партія кроликів дійшла до забійної ваги. Ось маємо вісім штучок. Потрібно їх буде прибирати в морозильну камеру, звільняти місце. Ажіотаж у них он біля напувалочок. За ніч воду випивають всю. І зранку ось даємо нову порцію водички, і вони споживають її. Тому що сухий корм і вода повинна, щоб була постійно в наявності, але з такою системою, з пляшками використовую ось пляшки для напування. І якщо кролики вже ось такі великі, і їх велика кількість в клітці, то пляшки на добу не вистачає. Наливаємо два рази на добу, ранок і вечір. Ну, але кролики — це такі тваринки, які ведуть більш інтенсивний спосіб життя вночі, і вдень, на день їм вистачає пляшки. Тобто до вечора, ось я зараз налив їм, вони начебто накинулися і здається, що вони зараз її всю вип'ють. Ні, вони тріш-, трішки відіп'ють там і все, на цьому все. І до вечора ще залишається по пів пляшки. Тобто вони вдень споживають не дуже багато води і корму. А ось вночі обов'язково потрібно ці пляшки змінити. Тобто, ну, то, та водичка, що залишається, я її просто виливаю, а повні пляшки на ніч їм набираю. І за ніч вони випивають повну пляшку, їдять корм інтенсивно і повну пляшку випивають. І ось зранку вони хочуть ще водички, тому що вони всю випили і їм мало пляшки. Приготував місце для роботи ось таким чином.
Облаштував все. Тож, будемо зараз приступати до справи. Приготував також суміші для притирання матриці, інструкцію. В комплекті йдуть ось щупи для регулювання валіків, відстані між валиками і, получається, матрицею. Ну і суміш. У нас стартова суміш і фінішна суміш. Це вона, це все діло йшло в комплекті з гранулятором. Тобто, якщо матриця не притерта, там можна відразу на заводі замовити, що гранулятор прийде з притертою матрицею, або ж ви будете притирати самі, але вам ось прийде така суміш. Там суміш пшеничної крупи, піску і олії. Довгий час воно в мене все це діло простояло. Дивлюся, що олія в пакетиках осіла донизу, а верхня частина, виходить, суміші стала такою більш сухою. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Зараз ми це все відкриємо і добре перемішаємо, щоб воно все стало більш такої однорідної консистенції, і приступаємо до роботи. Ну, начебто агрегат приготували до роботи. Виставив зазор між матрицею і роликами. Зафіксував все це діло ось за допомогою регулюючих болтів. Так, далі приготував суміш, висипав з пакетів. Ось все це перемішав дуже добре, і воно готове до використання. Тож, запускаємо і працюємо, як пише інструкція, невеличкими порціями. Подаємо суміш по колу, по колу, е, стартову не менше сорока хвилин і фінішну також такий самий час, десь сорок хвилин потрібно подавати. Так що будемо розпочинати. Одягаємо зараз відерко і вперед. Ну що, як то кажуть, перший млинець на нівець. Щось тут нічого не відбувається, трішки щось посипалось, навіть пару гранулок випало і все. Все зупинилося.
Суміш ганяє по колу і нічого не відбувається. Ну, тобто, матриця забилася. Все. Зупиняємо, розбираємо, висверлюємо. Сподівався, що можливо щось тут інше. Зняли ось відерко, подивився, відгорнув трішки суміші отак, щоб було видно матрицю. Взяв проволоку і намагався все це діло. Думав все-таки, що, ну, можливо, можливо, не забилося, можливо, щось, щось інше. Ні, забилося так, що навіть неможливо туди щось проштрикнути. <laughs> Заялозило конкретно. Ну, нічого страшного. Це все, як то кажуть, досвід. Тож, розбираємо, висверлюємо і пробуємо ще раз. Все доволі легко і інтуїтивно здіймається. Тобто немає ніяких проблем. Ролики вже зняли. В комплекті ось іде отакий зйомник для того, щоб висмикнути матрицю з валу. Ну, тобто, все як має бути. Тож працюємо далі. Весь цей процес не дуже швидкий, а на сьогодні заплановано ще купа справ. Ну, думав, що зараз раз-два матрицю прикатаю і все. <laughs> Ну, не завжди так відбувається, як плануємо. Тож е, знімаємо матрицю, висверлюємо і на цьому, напевно, що на сьогодні все. Будемо займатися вже в слідуючий день, можливо, завтра, післязавтра. А купа інших справ, тож переходимо до них. Ну а з гранулятором, я думаю, все-таки ми це діло осилимо. Не знаю, чому так сталося. Можливо, невірно відрегулював відстань між роликами і матрицею. Щось, можливо, не так зробив. Ну, звісно, що щось не так. Тому що якщо все правильно і все вірно, то такого не повинно бути. Ну нічого, нічого. Дійдемо ми <laughs> до, так скажемо, істини, і я думаю, все буде добре. Говорили хлопці з техномашстрою: Сергій, вам матрицю притирати? Я, та ні-ні, я сам, сам хочу спробувати. <laughs> Спробував. Краще б притерли, і я відразу по цього раз-два і розпочав працювати. <laughs> Ні, хочеться самому. Ну, нічого, це досвід, тож попрацюємо трішки. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. В кого є бажання замовити свіже м'ясо кролика, Під відео є наші координати з дружиною. Можна написати на Viber або зателефонувати. Ми підморажуємо м'яско і відправляємо по новій пошті. Так що не зволікайте, замовляйте. Там деяка частина у Валі замовлена, а ну, ще залишки є. Тож, кому потрібно, звертайтеся. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Не забуваємо, друзі, про наших захисників, хто дає нам змогу працювати і рухатись вперед. Все буде Україна!